І, до речі, подібно з цією історією, у мене є моя особиста. Коли я вступала, це був дві тисячі тринадцятий рік, і я взагалі поїхала в самий-самий топовий заклад, який тільки можна було уявити, щоб вивчитися на іконописця. І, знаєте, на той момент взагалі майже не було ніякої інформації в інтернеті про цей заклад. Я змогла тільки один раз чи два зателефонувати, тому що це було в іншій країні, був роумінг. І одним словом, я тільки з'ясувала, які мені потрібні документи і те, що потрібно портфоліо, мінімум дванадцять робіт. І все. І от уявіть собі історію. Я приїжджаю, така красива, зі своїми дванадцятьма роботами. А там конкуренція, п'ятнадцять людей на місце, і люди приїхали з величезними полотнами, картинами, іконами, всім, всім, всім. Ну, але я таки пішла здавати цей іспит. А мене звати Софія, вчу малювати та готувати.